Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На польській залізничній станції Дорогуська вже втретє пошкоджено вагон з українською агропродукцією Мінінфраструктури. У день другої річниці повномасштабної війни невідомі вирішили пошкодити вантажні вагони з бобами. Укрзалізниця вже втретє звернулася до польської поліції. Крім того, декілька вагонів підпалили поляки. Ви дійсно хочете побачити, що таке війна, і не аграрна, а справжня. Поблокуйте кордон ще рік-два, і російський чобіт прийде і до вас, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». У той же час у Варшаві загорілися ешелони, які йшли за допомогою до України. п'ятнадцять одиниць техніки та військова амуніція пошкоджені. Російський слід так і пре. Польська влада нічого не хоче з цим робити. Щодо Польщі, пише екс-політик, нині військовий Омелян. Минулий уряд польський воював за минуле і програв. Поляки не захотіли в середньовіччя. Нинішня блокада – це про сьогодення і майбутнє. Так, польські протести є складовою загальноєйського сільськогосподарського процесу. Працювати мало, отримувати багато. Сільське господарство не бізнес, а дотаційна галузь. Водночас проблематика є глибшою, аніж здається. Якщо для французького чи німецького аграрного лобі прихід українських сільськогосподарської продукції загрози не становить, то польська еліта чітко передбачає майбутнє, адже ще двадцять років тому Україною для Є С була саме Польща. Без війни і втрат, але з ледь живою економікою після радянської окупації. Польща переживає, що після вступу в Є С і НАТО їхні дотації з Брюсселю отримуватиме Україна. Українські компанії, залучивши німецьких, французьких, британських, скандинавських, американських інвесторів, легко витіснять польську продукцію спершу зі світового ринку, а далі й з польського. Дешевим і якісним буде вже м'ясо, молоко, яйця, техніка, меблі, автомобілі не з Польщі, а з України. Так, ми ведемо мову про горизонт у двадцять років, але ці роки пролетять дуже швидко. Це чудово розуміє і Туск, який не просто є заручником ситуації і коаліційного уряду. Тому нам потрібно говорити з Варшавою ґрунтовно і відверто про все, закладати сьогодні механізми, які сприятимуть процвітанню наших держав і посиленню стабільності регіону. Через спільні підприємства, взаємодію у стратегічних сферах, політичну і культурну співпрацю. Європейський Союз розпочав свою історію з Європейського співтовариства вугілля і сталі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Саме навколо вугілля і сталі точилися найбільші попередні війни європейського континенту. Мудро було б запропонувати щось на кшталт Україно-Польського союзу оборони і сільського господарства, який може стати предтечею військово-економічного інтермаріум, що надійно захищатиме Захід від навали зі Сходу. На завершення нагадаю, Польща – член НАТО і Є С. Нам дуже залежить, Варшава голосуватиме за чи проти нашого членства в цих організаціях, бо Україна за парканом не виживе. І за цього сценарію нам вже буде байдуже, який за ліком поділ Польщі і ким він буде втілюватися наступного разу. Герої мають бути не лише звитяжними, але й мудрими. П С. Щодо російського впливу на польських страйкарів, Так, безперечно, він теж є. Коли ми зможемо знайти спільну мову, переступити через образи і йти то мети разом, вплив Кремля залишиться за Уралом і обмежуватиметься лише там, скільки діамантів, хутра чи нафти, скажуть віддати за європейський автомобіль чи хліб. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.